Овечу шкуру кушніру приніс Вартан під свято.
З цієї шкури шапку шити зможеш мені, брате?
Так, зможу, відповів кушнір, ту шкуру оцінивши.
А вийде дві?
Спитав Вартан, навпочепки присівши. І дві зроблю.
А три? І три? Ну, а чотири?
Добре.
А п'ять?
Ну що ж, хай буде п'ять. Якщо потрібно, зробим.
А може, зробиш усі шість?
Нескладно це мені.
Де шість, там сім,
сказав Вартан. Гаразд, сказав кушнір. Коли замовник через день прийшов до кушніра, сім шапок виклав той на стіл, сказавши:
Забирай.
Хіба оце я замовляв? Вартан заголосив. Ти точно зовсім п'яним був, коли шапки кроїв.
І з ними що тепер робить? Не можна це збагнути, бо жодну з них не можу я на голову вдягнути.
Але ж ти сам того хотів, сказав кушнір. Це ж так? Сім шапок на людей з вівці не викроїш ніяк.